Вітаю! В ефірі підсумковий випуск новин. Яким запам'ятався останній тиждень червня у Рівному та області, розповідаємо далі у огляді. Популяція лисиць на Рівненщині зросла у 4 рази. Дикі тварини заходять з лісів та полів у населені пункти. Нещодавно рудих хижаків помічали і в обласному центрі поміж новобудов у мікрорайоні Південний. Чим зумовлене збільшення кількості лисиць у регіоні та яку небезпеку можуть становити ці тварини, розкажуть наші журналісти.
З навколишніх лісів та полів забігають у міста у пошуках їжі, нишпорять у смітниках поміж будинків і на будівельних майданчиках. На Рівненщині різко зросла популяція лисиць. Ціле сімейство диких тварин нещодавно помітили у мікрорайоні Південний на околиці Рівного. За словами лісівників області, упродовж минулого року чисельність лисиць збільшилася у 4 рази і становила близько 3000 особин. Пов'язують це із забороною полювання на час воєнного стану.
По широкомасштабної війни було мисливцями відстріляно у 2021 році 2000 голів лисиць. Тобто це великий показник по регулюванню хижих шкідливих.
Мешканців закликають не контактувати з лисицями, адже тварини можуть розповсюджувати сказ та інші інфекційні захворювання. Щороку на Рівненщині триває вакцинація диких м'ясоїдних звірів проти сказу. У лісах та польових угіддях розкидають спеціальні приманки-брикети, всередині яких знаходиться капсула з вакциною.
Не треба контактувати із нею, бо це не є домашній улюбленець. Я ж кажу, що вона є і може бути розповсюджником сказу, небезпечної хвороби. Ну, по крайній мірі, треба уникати контакту із нею.
Зустріч з лисицею або іншою дикою твариною може бути небезпечною і для домашніх улюбленців. Саме тому у Рівному лікарі-ветеринари проводять виїзні щеплення від сказу для собак і котів.
Багато зараз сказу в дикій фауні і, відповідно, дика фауна переміщається ближче до населених пунктів, до міст, до сіл і передається від диких тварин, передається для свійських, для собак і для котів.
Мешканці мікрорайону Південний, яких ми зустріли, про сусідство з лисицями чули, однак самі їх не бачили. Утім, дехто зустрічав тут інших ссавців.
Я не знаю, як поводити. Ну, я знаю, що тут є ці тварини. Максимум, що я бачив, це кроти тут бігали, по дорозі бігали. Не могли через бордюр перелізти. Ми їм допомагали перелазити.
Особисто не зустрічав, просто бачив, тут люди відео закидали, тут вище на території, що лисиці прибігали. Взагалі, як реагувати, так якби не знаю, але я думаю, що Забирати речі і тікати в іншу сторону, тому що лисиця може бути як і зі сказом, і з хворобами.
У Північно-західному міжрегіональному управлінні лісового та мисливського господарства розповіли, що на час дії воєнного стану регулювати чисельність хижих шкідливих тварин мають штатні працівники. Однак у повній мірі здійснити необхідний комплекс заходів проблематично, кажуть лісівники, через обмежений людський ресурс. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.
У Рівному представили результати планових моніторингів закладів охорони здоров'я області. Представники Національної служби здоров'я України наголосили на скаргах від пацієнтів та вирішенні проблем в медичних закладах Рівненщини. Детальніше дивіться у сюжеті.
У минулому році уряд посилив моніторингові функції Національної служби здоров'я України. Моніторинг дозволяє перевіряти дотримання умов договору та контролювати цільове використання коштів, наданих від НСЗУ. У ході перевірки у трьох медзакладах Рівненщини виявили порушення. Один з них – Рокитнівська багатопрофільна лікарня.
В них і досі, при тому, що створені всі умови, тобто там є КТ державний, там є відповідний контракт, там туди привозить швидка допомога пацієнтів. 0% застосування тромболітичної терапії. Тромболітична терапія – це те, що дає можливість врятувати людину при відповідних показах.
Окрім цього, порушення виявили у Рівненському обласному перинатальному центрі, а також у пологовому будинку міської ради. В останньому було зафіксовано найбільшу кількість необґрунтованих медичних записів про перебування в закладі вагітних.
Міський пологовий будинок Рівне для того, що міста Рівне, для того, щоб отримати більше коштів від Національної служби здоров'я України, 414 жінок перед пологами або після пологів ще на одну добу залишає в себе в стаціонарі для того, щоб отримати додатково кошти. Ну, можливо, там хтось подумає, що тут такого? Але насправді це кошти, які могли б піти по призначенню, наприклад, на реабілітацію військових, на тому, щоб забезпечити насправді ті лікарні, які чесно працюють.
Однією з підстав для проведення моніторингу є скарги пацієнтів на медзаклади. Від початку 2023-го НСЗУ отримала 50 скарг на заклади охорони здоров'я Рівненської області.
В цьому році у нас таких скарг є 14, відповідно, надійшли до Національної служби здоров'я України, 2 на Центральну міську лікарню, 2 на діагностично-клінічний центр імені Віктора Поліщука, там навіть якесь службове розслідування відбувається. І Рівненська обласна клінічна, у нас 3 скарги цьогоріч надійшли. І Рівненський обласний протипухлинний центр.
Подати скарги до НСЗУ можуть усі пацієнти, чиї права порушили, їх рідні чи інша дотична до ситуації людина. Проте служба радить спочатку звернутися до головного лікаря закладу. Все ж, окрім негативних звернень, представники НСЗУ чують і позитивні відгуки про лікарні Рівненщини.
До прикладу, обласна клінічна лікарня, вона 21%, а це майже 133 мільйона гривень. 133 мільйона гривень в рік витрачається за результатами звіту 1НС, витрачається на закупівлю лікарських засобів, які мають надійти безоплатно. Я сьогодні відвідала декілька палат в хірургічному відділенні обласної клінічної, спілкувалася за закритими дверима з пацієнтами. Пацієнти підтвердили, що вони нічого не купляють, в тому числі і хлопці-дівчата, захисники і захисниці.
Кількість пакетів від Національної служби здоров'я постійно збільшується. Внаслідок медзаклади Рівненщини збільшують кількість контрактів.
Кількість контрактів, які ми уклали з Національною службою здоров'я, їх збільшилося на початку року. І зараз ми відкривається, як ви чули, Національна служба здоров'я відкриває ще процес нового контрактування по пакету реабілітації, і ми також вже будемо мати 4-5 нових контрактів. Тобто постійно збільшується кількість нових контрактів.
За результатами моніторингу закладів охорони здоров'я Національна служба здоров'я України надсилає лист із способами усунення проблем. Якщо ж заклад надалі не дає безпечну, повноцінну і безоплатну медичну допомогу своїм пацієнтам, це є підставою для розірвання договору за певним пакетом послуг. Юлія Смаль, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
Як допомогти вимушено переміщеним громадянам, які лише звикають до життя у новому середовищі? Представники громадських організацій, які сприяють адаптації переселенців, підготували проект міської цільової програми інтеграції ВПО у Рівненській громаді. Подробиці дивіться у сюжеті.
Станом на сьогодні у Рівненській територіальній громаді проживають близько 18 тисяч осіб, які змушені були покинути свої домівки через війну. Аби ці люди могли повноцінно адаптуватися у новому для себе середовищі, ініціювали створення міської цільової програми інтеграції ВПО. Те, що напрацювали у межах проекту, презентували під час зустрічі з представниками громадських організацій, які допомагають переселенцям і на власному досвіді знають про головні потреби.
Проблеми не змінюються з 2014 року. Це основні житло, робота, це саме перше. А далі вже ми виділили 7 основних пунктів, які будемо презентувати, які вже презентували на круглому столі депутатам Рівненської міської ради і учасникам заходу.
На прес-сніданок, у межах якого презентували напрацювання, запросили представників обласної та міської влади. За словами голови Координаційної ради з питань ВПО при міськвиконкомі Богдана Дужика, основне, щоб цільову програму інтеграції переселенців у Рівненську громаду затвердили депутати під час сесії. Тоді можна буде залучати додаткових партнерів та фінансування.
Для того, щоб зрозуміти це, ми віддаємо цю програму експертам, які будуть з цим працювати. Це ми віддамо економістам, юристам, щоб вони все-все відпрацювали, і потім ми зрозуміли, що необхідно для того, щоб реалізувати цю цільову програму.
Людям, які мають статус ВПО, передбачені грошові виплати від держави, шукають додаткові шляхи підтримки переселенців і у Рівненській громаді. Зокрема, про міську програму «Турбота» розповіла директорка департаменту соціальної політики Олена Петрик.
В рамках програми «Турбота» передбачені були кошти в минулому році 1 мільйон гривень, в цьому році це вже 1 мільйон 200 для надання матеріальної допомоги тим внутрішньопереміщеним, які опинилися в складних життєвих обставинах. Ми розуміємо, що всі вони в складних обставинах, тому що вони покинули місця свого попереднього проживання, приїхали абсолютно в чуже місце.
Актуальним залишається питання пошуку житла для вимушено переміщених громадян. У перший період повномасштабного вторгнення переселенців розселяли у рівненських гуртожитках. Однак зараз вільних місць не лишилося, тому евакуйованим людям знаходять житло у районах та громадах області. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Приїхала з постраждалої від війни Харківщини у Рівне, щоб продовжувати займатися улюбленою справою. Викладачка по класу фортепіано з музичної школи деокупованої Борової Олександра Шапошнікова привезла на захід країни і музичні інструменти. Історію переселенки розкажуть наші журналісти.
Музичні інструменти як живі люди, і вони так само заслуговують бути збереженими. У цьому переконана викладачка по класу фортепіано дитячої музичної школи номер 2 Олександра Шапошнікова. Жінка приїхала до Рівного 2 роки тому з міста Борова, що на Харківщині. Це місто встигло побувати під окупацією, а зараз постійно страждає від російських обстрілів. Тому з тамтешньої музичної школи нещодавно вивезли і музичні інструменти.
Там ідуть бойові дії, зіткнення, бойові дії, іде наступ. І, звичайно, ситуація дуже складна. І нещодавно, десь місяць назад, в школу музичну був приліт, обстріл, і будівля сильно постраждала.
Олександра Шапошнікова більше 30 років працює у музичній сфері. Переїхати саме до Рівного з Борової наважилася, оскільки у цьому місті проживає її рідна сестра. Жінка розповіла, що її добре прийняв колектив закладу, а найголовніше – це можливість далі продовжувати займатися улюбленою справою і навчати музиці дітей.
Я так дивилася навіть по статистиці, що Рівненська область, місто Рівне, це саме більша народжуваність дітей. Тут багато проживає дітей. І я, знаєте, зразу так зрозуміла, що мені треба <laughs> продовжувати свою справу. І взагалі для мене це важливий момент, працювати по професії.
З Борівської музичної школи до Рівного привезли рояль, фортепіано та 4 акордеони. Ці музичні інструменти зараз чекають 1 вересня, коли розпочнеться новий навчальний рік. Доставити обладнання до місцевої школи допомогла адміністрація навчального закладу з Харківської області, а також батьки тамтешніх учнів.
З допомогою, звичайно, Батьків тих дітей, які навчалися в тій школі 20 років назад, 10 років назад, вони розуміють, як тільки вони знали, що в школу був <clears throat> приліт і що під загрозою музичні інструменти, звичайно, вони допомогли там погрузити.
У другій рівненській дитячій музичній школі навчається близько тисячі учнів. Викладачка сподівається, що на роялі та фортепіано, які привезли з Борової, покращуватимуть свої вміння місцеві діти. А на рідній для жінки Харківщині невдовзі запанує мир. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.
У Рівному розпочала роботу молодіжна міська рада. Консультативно-дорадчий орган, сформований здебільшого з активного студентства, генеруватиме ідеї для впровадження їх на загальноміському рівні. Днями представники молодіжної ради могли поспілкуватися з керівниками міста. Які запити є у рівненської молоді, дивіться у сюжеті.
Два десятка активних молодих та готових працювати для розвитку рідного міста. У Рівному почала роботу молодіжна міська рада. Раніше з-поміж десятків заявок шляхом голосування обрали перелік дівчат та хлопців, які сформували консультативно-дорадчий орган. Сьогодні усі вони мали можливість у сесійній залі відчути себе справжніми депутатами та поділитися ідеями з керівниками міста.
Молоді треба максимально приділяти часу, адже все-таки це є наше майбутнє. Сьогодні, коли обрали теж, от сесія затвердила молодіжну раду, сьогодні вони обирали самостійно вже, до речі, обирали секретаря, голову, так само і заступника. Це вроді говорить про те, що молодь теж готова до змін.
Свої кандидатури для участі у молодіжній міській раді Рівного могли подавати молоді люди віком від 14 до 35 років. Голова молодіжки Іванна Одейчук розповіла про заходи, до організації яких долучилися представники ради, зокрема благодійний івент на Лебединці, коли збирали кошти для українських захисників.
В рамках збору «Молодь для молоді» нам вдалося зібрати більше 220 тисяч гривень, і ми придбали 10 FPV дронів для 3-ї штурмової бригади. І ми вдячні, що, власне, влада міста підтримує наші такі ініціативи.
Готовий змінювати місто та охочий долучатися до корисних справ представник молодіжної ради Вадим Пономаренко. У хлопця та його однодумців вже є достатньо багато ідей, як працювати для громади та чим саме має займатися активна молодь.
Впровадженням багатьох проєктів, заходів, як благодійних, так і культурно-масових, волонтерських, будь-якого роду чину, заходи, які будуть сприяти для розвитку молоді Рівного. В середині липня ми плануємо зробити навчання з домедичної допомоги для молоді Рівного, де буде об'єднана вся молодь і хто буде охочий долучиться до цих навичок.
Користуючись можливістю зустрітися з представниками влади, учасники молодіжної ради висловилися щодо проблем, які їх хвилюють: від курсування громадського транспорту до створення робочих місць та залученості молоді в процеси життєдіяльності Рівного, щоб випускники та студенти хотіли залишитися в Україні і разом робити обласний центр кращим. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Херсонщина потерпає від атак агресора, зруйнована інфраструктура міста та області, зокрема і бібліотеки. З цього приводу у Рівному організували збір книжок для відновлення літературного фонду книгозбірень Херсона та області. Де і коли можна здати літературу, що варто знати і хто з відомих рівнян долучився, розкажуть наші журналісти.
Коли я побачив, як моєю вулицею їдуть танки, я усвідомив, що це таки сталося. До мого міста зайшла російська армія. Ми в окупації.
Музей Уласа Самчука у Рівному. Саме сюди люди приносять свої книги як допомогу для зруйнованих бібліотек після окупації загарбниками. За поміччю до рівнян звернулися з управління культури Херсонщини. Сказали, є нагальна потреба у літературі. Крім цього, Анатолій Кичинський, лауреат Шевченківської премії, що теж з Херсонщини, також подавав такий запит.
Бібліотеки позбавлені будь-якої літератури, абсолютно вся література була спалена. Ми тільки почали цей збір книг, але плануємо зібрати кілограм хоча б 30-50, щоб це був нормальний солідний ящик, і безпосередньо туди на Херсон директору централізованої бібліотечної системи відправити ці книжки. Зараз стоїть питання наповнення бібліотек, які повністю були спалені.
Музей Уласа Самчука приймає книги усіх жанрів. Якщо видання у поганому стані, то перед відправкою до Херсонщини його підреставрують. Головний критерій – це українська мова. Такі збори не перші у місті, їх проводять постійно, каже Микола Федоришин, завідувач літературним музеєм Уласа Самчука.
Це постійний процес сьогодні в нашому музеї, я вже декілька разів. Це тільки Херсонщина, то госпіталь, то ще щось, то щось. Це йде потік отого збору. Це не сьогодні там почали ми збирати тільки це. Це постійний потік. Там буде видно, скільки буде набиратися, і будемо відправляти, скільки будуть йти. Коли вже не будуть нести, тоді не будемо висилати. Тут немає ніякої дати. Їм немає ж різниці, їм треба якомога більше дістати цей книжковий фонд.
Працівники літературного музею запрошують долучитися до збору та підтримати книжками бібліотеки Херсонщини, що опинилися у скрутному становищі через повномасштабне вторгнення. Артем Височин, В'ячеслав Мельник, Олексій Олексієнко. Випуск новин.
Цього тижня у Рівному презентували новий поштовий випуск «Податки. Армія. Перемога». Цим випуском Укрпошта долучається до всеукраїнської інформаційної кампанії «Наші податки. Наш захист». Детальніше про це розкажуть журналісти «Сфери».
У Рівному погасили нову поштову марку, створену в підтримку всеукраїнської ініціативи «Наші податки – наш захист». Поштовий випуск «Податки. Армія. Перемога» вводиться в обіг від сьогодні, 27 червня.
В умовах повномасштабної війни, яка зараз веде Росія з Україною, Одною з ключових моментів для підтримки наших Збройних сил і оборони країни є наповнення бюджету і регулярна сплата податків.
Урочисте погашення відбулось у приміщенні Головного управління Державної податкової служби у області. В умовах воєнного стану кожен підприємець повинен сумлінно сплачувати податки, які далі спрямовуватимуться на підсилення оборони. Кажуть, марка зможе популяризувати це.
Користуючись нагодою, я хотів би подякувати кожному підприємцю, кожному, хто працює на Рівненщині, за те, що ви є. Ваша сплата податків – це в дійсності функціонування наших інституцій, освітніх, медичних, соціально-культурних та також державних. І ми це високо цінуємо.
Поштовий випуск створювався художниками. Із всіх запропонованих макетів обирали найкращі. Автором цієї марки став Олександр Нікітюк.
Взагалі це унікальна марка, тому що вона 6 марок у блоці по 3, дві сцепки. От, одна марка українського номіналу, номіналом У коштує 15 гривень, а в парі йде марка з гільзою, вона доларова, міжнародна марка, і коштує $1.
Відтепер охочі мають змогу поповнити свою колекцію новою маркою. Тираж випуску складає 210 тисяч примірників. Юлія Смаль, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
Такою була ключова інформація цього тижня. Команда «Сфери» бажає вам спокійних вихідних та продовжує інформувати про головне з життя регіону. Залишайтеся з нами. До зустрічі.